Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо питання, що таке комплексні числа, як вони виникають, які для цього є умови, і питання, яким чином розв'язувати ті ж самі задачі, які розв'язуються за допомогою комплексних чисел, в дійсних числах. Розглянемо приклад з механіки. Уявимо, що у нас є важіль D E. В точці Е прикладена сила F, яка дорівнює корінь квадратний із Q під кутом х нульове. Тобто у нас проекції цієї сили це буде Е О це А, О А це Б. А тепер поставимо просту задачу: записати для цих співвідношень квадратне рівняння. Все, що ми можемо записати в квадратах, це теорема Піфагора. Тобто корінь із Q в квадраті дорівнює а квадрат плюс b квадрат. Або ж Q дорівнює а квадрат плюс b квадрат. Для чого ми записуємо тут корінь із Q сила? Зараз ви побачите. Тобто квадрат сили ми можемо записати як а квадрат плюс b квадрат. А також можемо записати як а плюс і b помножене на а мінус і b. Раніше ми зустрічали подібні конструкції, коли дивилися нову похідну формулу. Там приходилося розкладати деякі функції до лінійних, а ті функції до лінійних розкладались в такому плані. Звідси ми можемо записати, що корені квадратного рівняння а плюс-мінус і b. Відповідно до теореми Вієта, сум, сума коренів буде два а, а добуток коренів буде а квадрат плюс b квадрат. Звідси, якщо ми будемо записувати так, як записується в приведеному Квадратному рівнянні по теорії у нас буде y квадрат мінус два а y плюс а квадрат плюс b квадрат дорівнює нулю. Звідси х нульове буде мінус p на два, тобто два а поділити на два. І поділимо на корінь квадратний із q, тобто на силу. Далі розглянемо, а як же ж в комплексних числах відображають в теорії. І так, дивимося, як виглядає реальність. Тобто з точки Е направлена сила, вектор в системі координат X, Y, прямокутній. А це ж саме показується в теорії комплексних чисел як уявна вісь, дійсна вісь і точка Е прикладення. Це точка О. Перевертають, і виявляється, що в нас Е А виглядає таким чином. А і Б – це проекції сили на вісі. Тобто тут ми не маємо ніяких комплексних чисел, а тут у нас уже уявна вісь, дійсна вісь. І взагалі ця картина не відповідає цій, якщо ти не розумієш, як це все виникло. Розглянемо додавання комплексних чисел. Тобто, якщо у нас точки Е на важіль діють дві сили еф один і еф два, то зображення на так званій комплексній площині будуть виглядати таким чином: еф один і еф два. Тобто це все виходить, система координат у них, з точки Е, з точки прикладення сили. Також теорія дає формули додавання і формули віднімання комплексних чисел. Тобто, по суті справи, що ми маємо? Це один корінь, це інший корінь.
різних квадратних рівнянь. Тут один корінь, тут інший корінь різних квадратних рівнянь. Нічого складного тут немає. Єдине, що ми можемо зразу ж записати, що якщо ми беремо два кореня, п'ять плюс корінь квадратний із п'ятнадцяти і, а також три плюс чотири і, складуємо їх, то одержуємо третю силу, яка визначається правилом пара, паралелограма. Звідси сила кю три дорівнює квадрату. У нас знову ж таки це теорема Піфагора. І складаються квадрати катетів, і ми одержуємо корінь із квадратний із кю три. Тобто ми одержуємо силу, яка є за фактом знаходження гіпотенузи квадрата. Звідси ми можемо записати квадратне рівняння і знайти х нульове третє, базовий кут, так званий, під яким із точки Е виходить сила, і це буде сорок чотири п'ятдесят чотири. Якщо у нас віднімання кореню, а по суті справи це проекції сили на прямокутну координатну вісь, то ми одержимо такі результати. Звідси у нас звертаємо увагу, що якщо ви маєте квадратне рівняння, то х нульове третє ви можете знайти зразу. Тобто це буде арккосинус вісім поділене на корінь квадратний із кю три. Тобто це у нас мінус p на два, тобто шістнадцять поділене на два за знаком мінус, і на корінь квадратний із вільного члена квадратного рівняння. Те ж саме ми одержуємо і для віднімання комплексних чисел. Звертаємо увагу ще раз, що у нас квадратне рівняння, яке дає нам комплексні числа, Вільний член це а квадрат плюс b квадрат. Тобто це квадрати катетів, які визначають квадрат гіпотенузи, тобто результуючий результат сили прикладеної. Звертаємо увагу на те, що х нульове знаходиться як плюс-мінус арккосинус мінус p на два поділено на корінь із q. Чому плюс-мінус? Тому що коли ми знаходимо квадратне рівняння від суми, тоді плюс. А коли знаходимо квадратне рівняння від е, різниці, при відні, від, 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 о Господи, як, як, як Янукович став, <laughs> віднімання, буде мінус. Як можна дуже просто знайти геометричне відображення напрямку векторів? Якщо у нас є координатна вісь така, і ви можете не прикладувати все к точці Е на важелі, ви можете на координатній вісі, яка є важелем, те, що ми називали D E, можемо зразу відкласти від точки нуль проекції першої сили, потім відкласти проекції другої сили. І в результаті при складанні цих проекцій B один плюс B два знаходимо точку, А один плюс А два знаходимо точку. І тобто ми вже знаємо, якщо ми складуємо сили, по правилу паралелограма, ми маємо силу F під певним кутом, який ви можете просто знайти. Якщо ж ви робите віднімання, то <clears throat> у нас виходить, що тут B два більше B один. Тобто у нас це буде мінус B три штрих і А три штрих, тобто це А один мінус А два. В результаті ми знаходимо силу і її направлення тоді, коли відбувається віднімання сил. Тобто одна із сил, в даному випадку F два, направлена от так.
Ну, а далі ми швиденько покажемо, як можна складувати і віднімати квадратні рівняння, не знаходячи коренів. Ну, ми можемо знайти для комплексного числа квадратне рівняння по формулі Вієта. Для іншого комплексного числа теж знаходимо. Маємо кути х нуль перше, х нуль друге. Тому для того, щоб скласти їх, це комплексні рівняння. Тобто тут одержуються комплексні корені. P і P складуються, тобто мінус десять плюс мінус шість, шістнадцять. А для того, щоб скласти уже сили, квадрати сил, нам потрібно знайти в паралелограмі кути альфа і бета, яким ділить результу... результуюча сила цей паралелограм, цей кут. Це, скажімо так, є проблемою. Чому? Тому що от коли я отут пишу після коми дуже велика кількість цифр, це я пишу не для того, щоб показати велику точність. Ні. Якщо ми, наприклад, обмежимося тільки чотирма після коми, то в результаті ми не одержимо <laughs> оце число. Тут вимагається дуже велика точність. Ці формули, це формули Мольвейда, по ним дуже важко було раніше працювати, тому що точність знаходження була вкрай низькою. Працювали з таблицями Брадіса, так званими. В результаті а квадрат плюс b квадрат знаходилося не точно. Навіть на такому інженерному калькуляторі, як Sharp дев'яностих років, то тут ми одержували сто двадцять три і після коми, тобто на дві одиниці менше.
Тобто на сьогоднішній день це питання досить просто розв'язується, тому що точність калькулятора дуже висока. Тобто це вже можна використовувати. Ну, принцип тут дуже простий. До більшої сили прилягає менший кут. Тобто, як визначати альфа і бета? Більша сила, менший кут прилягає. Ми множимо. Менша сила, більший кут. Те ж саме з, відні... з від... відніманням. Та що ж це сьогодні <laughs> таке? Значить, десять мінус десять мінус мінус шість. Одержуємо мінус чотири. А відняти одну силу від іншої, знову ж таки використовується формула Мольвейда. Ми знаходимо альфа і бета, де корінь квадратний із сорока мінус корінь квадратний із двадцяти п'яти. Тобто,